Вітаю всіх глядачів мого каналу, особливо підписників. Сьогодні вам покажу теплицю з помідорами нашими. Оце тут ростуть гібриди. Оце перші гібриди Біг Сашер, і далі там ще є Сашер, це чорні томати. Ось такі перша китиця зав'язалася, друга і вже третя в'яжеться. На висоту вже десь більше метра. Отакі помідорчики. На цих помідорах листя все здорове, нормальне. Бо далі там покажу вам щось цікаве, не дуже. Ось такі помідори. Біг Сашер трошки більше за розміром. Оце вони такі трошки будуть більші. А Сашер по грам 100, напевно. І далі росте Наргіза, рожевий помідор. І ось таке в нього листя. Зав'язались вони нормально. Перша китиця, ось тут 6 томатів, тут 4, може там ще хто зав'яжеться. І ось уже в висоту вони також більше метра. Але перший рік ми їх посадили, і вони, виявляються, не дуже стійкі до хвороб. Листя з такими плямами знизу. Не знаю, чи це клімат наш не підходить, чи це ми не знаємо, як їх вирощувати. Бо всі томати хочуть різного догляду. Ось такі помідорчики зав'язались, але вигляд куща зовсім не ахті. Ось такий гібрид Наргіза. Далі цікавинка. Гібрид Мадрид. Також перший рік його посадили. Мають бути великі помідори салатні. Такі жовті з червоними прожилками. Ну, по описах дуже смачні. Насіння дороге, 10 гривень одна насінина. Але і зав'язується щось не дуже. І от такі вони каряві якісь ростуть кущі. Не подобаються вони мені на вигляд. Це може тільки в нас так. Ну, але теж вони слабенькі. Видно, треба їх підживляти, може більше, як інші. Чи що їм робити, не знаю. Ну, пробне. Пробне отакі кущі. І це ще специфіка отаких салатних цікавих помідорів, що далі на китиці росте Ще пагін. Його треба прищипувати. Може, навіть з цими квітоносами. Не знаю, ну хай буде так. Ось такий Мадрид. Далі тут бресколіно. Теж щось підхопив від тих трошки хвороби. Ну, але хімічних засобів не використовуємо. Нехай буде так. Оце тут і пасинки осталися на бресколіно. Вже тут не видно, де основний кущ, але помідорчиків нав'язалося нормально. І це далі вже пізніше. Із сортових наших помідорів чорний принц посаджений. Ось так далі. Це вже починає також квітнути. Вже в'яже помідорки маленькі. Цей нормально у нас росте гарненько, не хворіє. Дуже гарно зав'язував в тому році, хоч і спека була, помідори. Ось такий. З цієї сторони теж досаджували американський довгий. Такий він. Висять в нього листочки, але помідори гарні ростуть, смачні. І далі покажу вам наш уже перевірений гібрид. Ось такий рівний зі мною. Гібрид Мейшуай рожевий. Ось яка китиця. Тут скільки помідорів? 2, 4, 6, 8, 10, 11 помідорів. Ну, звичайно, не всі такі китиці, але ось і там багато є. Тут, напевно, 5. Ось так. І друга зав'язалася вже китиця. І третя в'яжеться. Четверта цвіте. Ось таке. На цих немає хвороб. Гарні кущі. Ну, також, мені здається, в тому році були ще більш потужніші. Ось так зав'язалися. Гібрид Майшуай. Вже ми його садимо не перший рік. Подобається цей гібрид і смак помідора рожевий, смачний. І кущ виглядає дуже доволі гарно. Потужний. І вже як з досвіду перевірено, що він не хворіє. Ну, може, деякі слабші кущики підхоплюють від інших помідорів хвороби, але ось такі. Ось оці гарні кущі. Ось тут знов така китиця шикарна. 2, 4, 6, 7 помідорів. І тут в'яжеться. Нормальні. Ось тут, де стояла бочка з опаленням, то якісь слабші. І так само на листках пожовтіння. Ось такий мейшуай.
Але помідори зав'язалися. Хоч і листя тут жовте, але так само он китиця. Скільки тут? 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8, 9. 9 помідорчиків. І тут он 2, 4, 6. Нормальні помідори. І головне, що вони смачні. Ось далі знову йдуть всі здорові, гарні помідори. Кущі високі, потужні. Хто ще не спробував цього гібрида, рекомендую. Бо це вже ми не знаю, скільки років садимо. Перевірений. До хвороб він дуже стійкий. Дуже рекомендую. Ось і далі весь цей бік Мейшуай. Тут ще кукурузка чекає висадки. Посіяна в різні терміни. Так, а з цієї сторони у нас Ямамото, жовтий, дуже смачний помідор. Але також він трошки примхливий. Ну, але все рівно ми його садимо. В минулому році дуже гарні були помідори і кущі потужні. Може, в цьому році, що так холодно було, то вони і слабше ростуть. Ну, але помідори в'яжуться. Тут не настільки врожай, напевно, як на Мейшуаєві, але все рівно. По 4, по 3. Де як. Він трошки пізніше почав квітнути. Його термін дозрівання трошки більший, як у Мейшуая. Мейшуай, що цікаво, що він ніби починає квітнути пізніше, от навіть за того чорного Біг Сашер і Сашер він квітнув пізніше, але він дуже швидко набирає обороти і наростає, і обганяє тих, що раніше квітнули. Ось таке за ним помічено. Отак. Є помідорки ось такі. Тут ще зав'язується щось. Але ну, листячко нижнє трошки хворіє. Ну нічого. Обріжемо, як наростуть помідори, обріжемо нижнє листя. І нічого, головне зверху все здорове. Ось такий Ямамото, але він дуже смачний. І серед жовтих не знаю, що ще можна купити, посадити на заміну Ямамото. Так, і тут ще наш сортовий смугастий шоколад. Також дуже смачний помідор, ну, але врожай на ньому зазвичай слабший, як на гібридах.
Ось така тепличка. Тут 25 метрів довжини, десь приблизно 300, трошки більше, як 300 кущів томатів росте. І покажу вам ще нашу іншу теплицю. Тут, де росла розсада помідорів на продаж. Розсаду всі продали і висадили ось тут собі помідори, ці самі, що продавали, щоб зібрати з них врожай і зібрати насіння з помідорів. Ось такі рядочки. Висаджені вони вже пізно, після того, як все продали. Це буквально скільки вони тут ростуть. 2 тижні, може трошки більше, як 2 тижні. Ось такі помідорчики, вже дехто починає квітнути. Ось тут квіточка. Це низькорослі червоні. Ось такі. А тут в кінці цікавинка. Хай не буде якийсь врожай, тоді покажу, що це. Якесь томатіно і фізаліс, щось таке цікаве. Ось тут інша грядка помідорів. Тут два сорти високорослих. Ось такі помідорчики. І в кінці баклажани посадила для себе. Декілька кущиків. Ось, і одна грядка, тут перець. Це трошки гібридів, Геркулес і спрінбокс жовтий. З краєчку кропу посіяла, щоб було до салатів. Ось тут уже на спрінбоксові також є перчинка. Теж вони тут щось довго сиділи, холодно. І зараз у нас ще не особо тепло передають, але вже трошки почали рости. І далі так само сортовий перець, щоб було на насіння. Ось так. Також тут вже дехто цвіте. І огірочків для себе. Також вже починають квітнути. Посаджені дуже пізно. Огірочки посаджені дуже пізно. Врожаю ще немає. Ну, але тут почала вже їх підв'язувати. Ось такий робочий інструмент лежить. Ось такі дві теплиці з помідорами в нас. Все. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі.
Буду читати і давати відповідь вам. Всім гарного дня, до нових зустрічей!